Привіт! А зараз я розповім про топ три серії книг від Наталії Щерби. Це просто нереальні історії, це фантастика, і вони настільки магічні, що просто ти занурюєшся в цей світ і все. І просто я коли читала ці книги, я їх вже їх давно прочитала, то я просто цілий день ходила, думала про саме там головну героїню, саме цю сцену, ну, розділ або щось ще. І це серія «Часодії». Ось вони. Тут шість частин, і вони просто нереальні, нереально цікаві. Е, мені ну, дуже подобається тут про дівчинку Василину, яка відкриває для себе часовий світ і далі розкриває просто безліч таємниць, і їх знаходить, і там ну, дуже цікаво, і їй, звісно, допомагають друзі. А мені найбільше з цієї серії, напевно, сподобалася остання частина. Мені частіше всього подобається перша і остання частини. Ось вона так виглядає. Часодії, часова битва. Тут відбувається величезна часова битва, і тому мені дуже цікаво, там, напевно, там таємниць найбільше, більше, ніж у інших частинах, і мені це дуже подобається. Наступна серія книг «Чароділ». Там три частини, але в мене вдома є тільки одна, перша частина, ось вона, тому що дві, другу і третю я прочитала вже в бібліотеці. Ну, взяла з бібліотеки, в бібліотеці я не читала. А, ось називається «Чароділ, чародільський браслет». І тут про таку дівчину Тетяну Окрайчик, яка дізнається, що їй бабуся заповіла там браслет один, чародільський браслет, ось цей, така змія. І він просто, він дуже важливий і дуже могутній, і це найкращий з усіх чародільських браслетів, і тому кожна людина хоче його собі і ним володарювати. Але він дістається саме Тетяні Окрайчик, звичайній дівчині, яка живе в звичайному світі. І далі відбуваються різні події протягом трьох частин. І наступна серія книг, яка мені сподобалася найбільше, ну, напевно, найбільше, це «Лунастри». Я їх читала останніми, напевно. І мені, напевно, більш всього сподобалася перша частина. Тут, взагалі, на початку цієї книги здається, що головна героїня – це така собі дівчинка Селестина. Але далі вже виявляється, що головний герой – це Тім Князів. І мені просто дуже подобається тут, так би казати, два народи – астри і е, лунати. І тут просто Такий є і астри, і частинка астрів, і частинка лунатів, і виходить лунастри, як, в принципі, вона називається. Це суміш двох народів, і таких людей дуже мало, і вони вважаються дуже, дуже важливими. Вони дуже незвичайні. Всього тут чотири книги. Я їх перечитала з неабияким захопленням. Мені просто дуже сильно подобається. Що ж, на цьому все. Па-па!